Вітаю! Мене звати Інна Прасол. Я, по-перше, хочу подякувати за те, що запросили мене до цього проєкту. Важливо у цей непростий час нагадати усім нам, жінкам, що ми дійсно королеви. Ми заслуговуємо на повагу, на любов, на натхнення, щоб ми пам'ятали, що ми жінки. Незважаючи на те, що ми незламні, а ми дійсно незламні, тому що ми живемо у цьому місті, у незламному нашому залізобетонному Харкові. Такі тендітні, ми дуже хрупкі, і нам дуже потрібна підтримка. Я лікар-кардіолог, я очолюю кардіологічне відділення 17-ї лікарні нашого міста, близько 25 років у медицині. Чому я прийшла на цей проєкт? По-перше, привернути увагу людей до здоров'я, для того, що, незважаючи на те, що зараз війна, вони пам'ятали про себе. Цей проєкт про жінок, про нашу незламність, але привернути увагу до того, що жінки потребують на підтримку інших людей, саме насамперед чоловіків. Хочу сказати про себе, бо для мене це були дуже непрості роки. Спочатку був ковід, а потім у мене було дуже важке розлучення, потім почалась війна. І ще дуже головне, те, що дуже часто, коли люди дивляться на людину, не обов'язково це жінка, вони можуть захоплювати і сказати, це дуже красива людина, вона заможна, вона досягла певних успіхів у своїй кар'єрі, але ніхто не знає, якою ціною і скільки зусиль було укладено. Тому я вас закликаю до того, щоб ви поважали одне одного, щоб ви любили себе. Так, може, це про здоровий егоїзм, але якщо ви любите себе, якщо ви поважаєте себе, ви з певною повагою відноситесь до себе, то обов'язково така ж сама буде відноситись до інших. Не знаю, мені здається, щось не казала, <laughs> говорила тут не того, але це від щирого серця. Дякую.